На жаль, повністю ми не можемо відновити функцію при реабілітації, але якщо не займатися взагалі фізичною активністю, це призведе до погіршення стану, можуть інші симптоми проявлятися під час того, якщо нічого не робимо. На жаль, немає чарівної таблетки, яка допоможе зняти всі симптоми. Тільки фізична активність буде допомагати вам підтримувати стан і в деяких моментах покращувати цей стан. Інколи я чую від пацієнтів те, що проводять болючі масажі, але це не має сенсу. Краще підтримувати розтяг м'язів, підтримувати в тонусі самі м'язи, збільшувати витривалість і продовжувати далі жити.